Ви колись витягували з землі морквину, схожу на кумедного маленького восьминога? Чи буряк, який на смак виявився твердим, як дерево? Або, можливо, ваша редиска виростає гіркою і пустою всередині? Якщо так, то ви не самотні. Сьогодні ми розберемося, як правильно поливати те, що росте під землею. Я розкажу вам про чотири прості правила поливу коренеплодів, які допоможуть виростити по-справжньому великий, соковитий і солодкий урожай. І повірте, справа не лише в кількості води. Секрет криється в деталях, які змінять ваш підхід до городу назавжди. Здавалося б, що складного? Лий воду і все виросте. Але з морквою, буряком чи картоплею все трохи інакше. Головна проблема в тому, що ми не бачимо результат нашої роботи до самого збору врожаю. Ми не можемо зазирнути під землю і запитати у морквини: ну як ти там, води вистачає? Адже саме правильний полив вирішує, чи буде ваш буряк дерев'янистим, а картопля з тріщинами та пустотами всередині. Полив впливає на все – на розмір, на форму і, що найголовніше, на смак. Неправильний підхід може звести на нівець усі ваші зусилля. Отже, давайте розберемо найперше і, мабуть, найголовніше правило. Воно звучить так: глибина поливу важливіша за його частоту. Погодьтеся, є велика спокуса поливати грядки потроху, але щодня. Здається, що так ми постійно дбаємо про рослини, але насправді для моркви, буряків та редиски це ведмежа послуга. Уявіть, що відбувається під землею. Коли ви ллєте воду часто, але потроху, ви змочуєте лише верхні п'ять-десять сантиметрів ґрунту. Коренеплід це відчуває і робить логічний висновок. Ага, уся вода тут на поверхні. Навіщо мені напружуватися і рости вглиб, де сухо? У результаті його головний корінь, який ми так чекаємо до столу, перестає витягуватися. Натомість він починає панічно шукати вологу вшир, випускаючи безліч бічних корінців. Ось вам і причина появи тієї самої рогатої, кривої та короткої моркви. Правильний підхід протилежний. Поливати потрібно рідко, наприклад, раз на сім-десять днів, але дуже рясно, щоб вода гарантовано проникла на глибину двадцять, а краще тридцять сантиметрів. Саме там знаходиться зона росту. Щоб перевірити, чи достатньо ви полили, просто копніть ґрунт поруч із грядкою через годину-дві. Якщо земля волога, нащо лопати, ви все зробили ідеально. Такий полив змушує корінь тягнутися за вологою вниз, формуючи великий, рівний і красивий плід.
Чудово! З глибиною ми розібралися. Але навіть якщо ви поливаєте глибоко, є ще один ворог того солодкого врожаю – це нестабільність. Саме з цього випливає правило номер два – постійність і регулярність. Коренеплоди, як малі діти, просто обожнюють режим. Вони геть не терплять різких перепадів від посухи до справжнього болота. Уявіть ситуацію. Ви довго не поливали грядку. Ґрунт висох, затвердів, коренеплід всередині завмер, його ріст сповільнився, а шкірка огрубіла. Він буквально перейшов у режим очікування. І тут ви з почуттям провини виливаєте на нього одразу кілька відер води. Що ж відбувається? Рослина, шокована таким подарунком долі, починає жадібно вбирати вологу, намагаючись надолужити згаяне. М'якоть починає рости надто швидко, а ось щільна шкірка за нею просто не встигає. Підсумок. Тріщини. Буряк, морква, картопля просто лопаються зсередини. Саме тому міф «краще залити один раз сильніше, ніж кілька разів потроху» працює лише у зв'язці з регулярністю. Ваше завдання – підтримувати ґрунт постійно помірно вологим на потрібній глибині. Не давайте йому пересихати до стану каменю. Пам'ятайте, потрісканий овоч – це не просто негарно. Через ці тріщини він втрачає соковитість і стає вразливим для хвороб та шкідників. Стабільність – ось ваша запорука цілого та здорового врожаю. А тепер переходимо до найцікавішого. Правило номер три може вас по-справжньому здивувати. Воно звучить так. Знайте, коли час зупинитися. Так, вам не почулося. Щоб ваші коренеплоди стали максимально солодкими і добре зберігалися, полив потрібно не просто зменшити, а на деякий час повністю припинити. Приблизно за два-три тижні до передбачуваної дати збору врожаю повністю припиніть полив моркви та буряка. Чому це так важливо? Поки рослина отримує багато вологи, вона спрямовує всі сили на ріст, активно накопичуючи в плоді воду. У результаті ви можете отримати величезну моркву, але на смак вона буде прісною і водянистою. Коли ж ви створюєте легкий дефіцит вологи, рослина отримує сигнал тривоги. Вона розуміє, що вегетація добігає кінця і час готуватися до зими, тобто до зберігання. У цей момент запускається абсолютно інший біохімічний процес. Замість накопичення води коренеплід починає активно концентрувати в собі сухі речовини, а це і є цукри, вітаміни та ті самі елементи, що відповідають за насичений смак. Ви буквально змушуєте овоч стати солодшим. Це агрономічний секрет, який перетворює звичайний врожай на делікатес.
І нарешті останній, але часто недооцінюваний момент. Правило номер чотири. Час та спосіб поливу мають вирішальне значення. Навіть якщо ви даєте рослинам правильну кількість води і робите це регулярно, все одно можна зіпсувати справу, поливаючи не тим способом або не в той час. Почнімо з часу. Найгірше, що можна зробити, не це поливати грядки опівдні під палючим сонцем. По-перше, більша частина води просто випарується, так і не діставшись до коренів. Ви просто марно витратите воду та свій час. По-друге, краплі води на листках діють як маленькі лінзи, що можуть спричинити сонячні опіки. Ідеальний час для поливу – це ранній ранок, поки ще прохолодно, або ж вечір, коли сонце вже сідає. Так вода встигне глибоко всотатися в ґрунт, а не випаруватися з поверхні, не принісши користі. Тепер про спосіб. Намагайтеся лити воду не зверху на листя, а акуратно під корінь. Полив дощуванням, тобто з лійки з розпилювачем на листя, підвищує вологість повітря навколо рослин. А це прямий шлях до розвитку грибкових захворювань, наприклад, борошнистої роси. Ідеальний варіант – це краплинний полив, але й звичайна лійка без насадки, спрямована в міжряддя, чудово впорається з цим завданням. Пам'ятайте, ми напуваємо не листя, ми напуваємо корінь. Ваша мета – доставити воду точно за призначенням глибоко під землю, туди, де вона найпотрібніша. А тепер давайте розкладемо все по поличках. Який найголовніший секрет успішного поливу коренеплодів? У чому ж той самий поворотний момент? Головна помилка більшості городників – це не нестача води, а її хаотичність. Тріснута морква чи буряк – це не просто дефект, це крик рослини про допомогу після довгої посухи, на яку ви відповіли потопом. А припинення поливу перед збором врожаю – це не знущання над рослиною, це хитрий агрономічний трюк. Він змушує овоч перейти в режим консервації і сконцентрувати весь накопичений смак і солодкість всередині себе. Ви буквально змушуєте його стати смачнішим. Отже, запам'ятайте ці чотири прості правила: глибокий, але рідкісний полив, стабільність без посухи та зайвої вологи, своєчасна сушка для солодкості і правильний полив під корінь у потрібний час. Дотримуючись їх, ви гарантовано отримаєте врожай, яким пишатиметеся. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові секрети багатого врожаю. А тепер питання до вас. Який коренеплід на вашому городі найвибагливіший у плані поливу?
Морква, буряк, а може, картопля. Поділіться своїм досвідом у коментарях.